Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Україна може перемогти Росію у війні дуже раптово і непередбачувано. Це може статися за рік, за два, за п'ять, а може навіть завтра. Але що таке перемога? Які сценарії можливі для України та що буде із Росією? Чому українська армія досі не відійшла від совка і чому криваві командири і генерали замість в'язниці йдуть на підвищення та що змінило хід війни? Про найгучніші заяви відомого активіста та волонтера Сергія Стерненка розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поняття перемога і поразка. Що для вас означають ці слова? Здається, все просто, та насправді інтерпретувати їх можна по-різному. В інтерв'ю військовій кореспонденції ТСН Наталії Нагорній відомий волонтер та активіст Сергій Стерненко пояснив, як він сприймає ці слова, які взагалі сценарії для України він бачить, що буде, якщо Росія переможе, як криваві генерали йдуть на нові посади, а не у в'язницю, і як дрони змінили хід війни. І багато іншого, але про усе по черзі. Перемога і поразка. Момент, коли ми думали, що перемога вже близько був, а насправді цей день може настати дуже несподівано.
Станом на осінь 22-го року у нас дійсно в суспільстві було таке дуже велике піднесення, тому що восени 22-го було звільнено Харківщину, було звільнено Херсон і, в принципі, весь правий берег Херсонської області. Російська армія тоді була в великому стані шоку, вони тікали, вони відступали. І справді були дуже великі сподівання, що оця позитивна для нас тенденція, вона збережеться. Але наш ворог вчиться, він далеко не завжди ідіот і зробив правильні висновки, збудував лінії оборони, провів мобілізацію, більше став активно займатися тими ж безпілотниками у своїй армії. І станом на зараз ситуація для нас значно ускладнилась. Тому, якщо говорити там про ймовірну перемогу в короткостроковій чи середньостроковій перспективі, то це, напевно, питання, на яке ніколи не буде якоїсь однозначної відповіді. Я скажу так, ми можемо перемогти у війні за рік, за два, за п'ять, а можемо завтра. Тому що це може відбутись дуже непередбачувано, дуже несподівано, там, в силу, в тому числі, внутрішньополітичних обставин всередині країни нашого супротивника. Але що таке перемога? Це теж філософське питання.
У нас філософська розмова з тобою сьогодні.
Так, тому що, ну, якщо казати, що перемога – це там вихід на кордони 91-го року, це, ну, скажімо так, одне тлумачення цього терміну. Якщо додати до слова «перемога» стратегічна, то це, звісно, має бути розвал Російської Федерації, її фрагментація, встановлення контролю над частиною її територій, над ядерними озброєннями тощо.
Тому поняття перемоги, воно таке, ну, мабуть, має бути для кожного своє. В моєму розумінні, от стратегічна перемога – це повна дезінтеграція Російської Федерації і виникнення нових державних утворень на її території. Чи побачимо ми це в короткостроковій перспективі? Не знаю. Рік тому ми до цього були близькі, коли Пригожин розпочинав свій бунт, і якби він протривав хоча б там до тижня, я думаю, ситуація на фронті кардинально би змінилася. Як буде зараз, я не знаю. Але я знаю точно, що ми повинні боротися, тому що якщо для росіян це питання їхніх імперських амбіцій і реалізації питання цієї війни, цих імперських амбіцій, то для нас це питання нашого виживання. Виживання як індивидів, виживання як нації і виживання як держави.
Стерненко впевнений, що Росія розпадеться і наше покоління навіть до цього доживе. А знаєте, дуже і дуже б хотілося.
Я думаю, що ми цей момент обов'язково застанемо.
Скільки нам буде років? Зараз, знаєш, таке питання, як до Мольфара.
Я не знаю, не знаю.
На перемогу України впливає багато факторів і, звісно, найперший – це наші люди. Нам є за що боротися, а отже ми як мінімум не здамося просто так, як і тоді, у 22-му році, коли нам давали 3 дні. Але без озброєння, грошей, ресурсу воювати теж неможливо. Виборча гонка між Байденом і Трампом наклала свій відбиток на нашій державі. Блокування на багатостраждальний пакет допомоги від США півроку пролежав у Палаті Конгресу. Поки республіканці блокували, на фронті були нові завоювання росіян, що сам Байден і визнав згодом. 27 червня між Байденом та Трампом відбулися дебати. Не будемо поглиблюватися, та вибори в Америці все ближче та ближче. А от що може бути, коли переможе той чи інший? Слухайте далі.
Безперечно, від цього залежить питання допомоги Україні. Якщо умовно переможе Байден, то ми можемо або в подальшому отримувати таку ж підтримку, як і сьогодні, і з купою обмежень, і з купою затримок, або можемо не отримувати допомогу взагалі, якщо там республіканці в Конгресі знову її заблокують, як це вже було нещодавно, коли питання допомоги Україні блокувалося протягом півроку, і причини були суто політичними. Тобто причини полягали у внутрішньополітичній боротьбі між Байденом і Трампом, оскільки в них триває передвиборча кампанія. В рамках цієї передвиборчої кампанії трампісти вирішили взяти як політичний інструмент питання допомоги Україні. І от щоби, скажімо так, для того, щоб боротися проти Байдена в політичній площині, вони блокували питання допомоги Україні. Якщо переможе Трамп, то це взагалі лотерея. Тобто ми не можемо навіть прогнозувати, що може бути у питанні допомоги Україні, якщо переможе Трамп. Бо може або не бути її взагалі, або вона може бути настільки велика, що ми можемо там в майбутньому теоретично казати: блін, добре, що там Байден пішов. Ну, це просто я гіпотетично припускаю. Тобто Може бути все, що завгодно.
Політика часто заважає і нашій армії, хоча там по факту її бути і не повинно. А ще, врешті, армія має змінюватися, точніше, її керівництво. А кривавих генералів мають переміщувати не з посади на посаду, а кидати до в'язниць, якщо вони того, скажімо так, заслужили. Совок – час вимітати, а покарання має застосовуватися не лише до простих солдатів, а й знову ж таки до їхніх керівників, і в тому числі генералів. Чи станеться це із Юрієм Содолем, який загримів у гучний скандал? Питання. А от керівництво зі 128-ї бригади, коли хлопців вишикували для приїзду шишки поруч із лінією фронту, за що вони поплатилися своїм життям, досі на волі.
Мене дуже бісить те, що наша армія ніяк не може відійти від, от є такий усталений вислів, від совка, але я б не називав це навіть совковістю, а від того, щоб бути в деяких моментах неефективною через твердолобість і тупість окремо узятих командирів. Є такі в нас, на жаль, у нашому війську. І проблема в тому, що ця системна проблема не вирішується, вибач за тавтологію. Тобто ми бачимо ітерацію нових крутих командувачів, крутих командирів бригад, комбатів, командувачів ОТУ деяких, які, ну, мають дуже високий авторитет серед військових, які ставляться дуже бережливо до особового складу, які намагаються більше розумом працювати. І в той самий час ми бачимо стару школу, яка там ще з 80-х, з 90-х років в Збройних силах, які могли там ще присягати Совєтському Союзу. І ці люди, вони гальмують розвиток війська. Вони, навіть якщо, скажімо так, не дуже адекватно поставились до збереження життя і здоров'я особового складу, вони за це потім не несуть жодної відповідальності. Це проблема, і це те, що мене бісить, і це те, що нам необхідно змінювати. Відповідальність, вона має бути не тільки для простого солдата, а й для командувача, для командира. Тобто, ну, закон має працювати для всіх однаково. Якщо умовний генерал чи полковник не береже людей, то він має щонайменше бути, ну, по ньому має бути розслідування, його треба притягти до відповідальності, ніяк інакше, а не те, щоб його відправляли потім на підвищення.
Ну, зазвичай я бачу, як відправляють на підвищення.
Так, і це дуже велика проблема. Тобто, ну, є конкретні приклади, є приклад навіть зі 128-ю бригадою, коли була трагедія минулого року, загинули артилеристи 128-ї бригади.
Їх вивели в там менш ніж 30-кілометровій зоні від лінії фронту, зібрали в одному місці для нагородження.
На шикування.
Туди мав приїхати один командувач напрямку, на якому вони працювали, мав приїхати командир бригади. Ні перший, ні другий ще не встигли приїхати. Там висів орлан, ну, бо орлани літають постійно, в лінії там до 30 кілометрів їхня насиченість дуже велика, вони вже і на 100, і на 120 кілометрів залітають. І цей орлан навів «Іскандер», і загинули тоді артилеристи 128-ї бригади. Але коли провели службове розслідування, то виявилось, що винних нема, ніхто не винний. Ну, хтось же віддавав наказ їх там збирати, але ця людина не виявилась винною. Винною виявилось шкідливе програмне забезпечення, яке було встановлене на комп'ютері когось там зі штабу і проникло через месенджер-сигнал. Ну, це абсурд абсолютно. І ось таких прикладів, на жаль, багато. Просто це такий публічний, дуже відомий. Коли ми говоримо про операцію на лівому березі і коли ми говоримо про підвищення в подальшому, то, в принципі, це про одну і ту саму людину. Дивись, можна багато говорити, типу, різні дефініції давати. Ключовим в цьому питанні має бути людиноцентричність, бо все інше – це вже похідне. Якщо командир береже людей і особовий склад, а таких багато теж в нашому війську, бо не можна сказати, що в нас всі там отакі погані. Ні. Погані є, їх не більшість, але просто вони не несуть відповідальності. Так ось, якщо у командира дуже високий рівень втрат, ну, напевно, варто поставити йому питання, що сталося. І, напевно, серед деяких командувачів має зникнути така традиція вважати, що чим вищі в тебе втрати, тим краще ти воюєш. І ці люди повинні нести відповідальність, бо, ну, це ненормально. Ми не можемо перемагати супротивника, не змінюючи своє військо на краще. Ми не можемо воювати, як люблять казати, малою совєтською армією проти великої совєтської армії. І навіть серед росіян ми бачимо, що в них генералів буває заарештовують, буває саджають у в'язницю, буває звільняють, відстороняють, міняють командувачів напрямків. В нас це, ну, надзвичайно рідкісне явище, і, як правило, воно взагалі не пов'язане із втратами.
От є така думка, знаєш, що тоді це демотивує генералів-полковників приймати рішення.
Ну, тоді генерали-полковники будуть думати, як ухвалювати рішення і орієнтуватись в першу чергу на людей. Ну, а інакше ми не зможемо воювати просто, інакше ми закінчимось. У нас просто закінчаться люди. І що тоді? Тоді ми маємо підписувати капітуляцію. Інших варіантів не буде.
Ну, ми ж не Китай, що в нас 1,5 мільярда людей, а у росіян там 140 мільйонів. Ні, це у росіян 140 мільйонів, а у нас колись було 40, потім стало менше, зараз частина людей виїхала, частина людей загинула або на фронті, або внаслідок просто російських ударів по наших містах. У нас набагато менший людський ресурс.
Стерненко акцентував і на дивних рішеннях командувачів. Активіст зауважив, що зараз в Україні є проблема з обслуговуванням літаків, бо багато персоналу переводять у піхоту.
Зараз у нас проблема з авіацією виникає, тому що в нас обслуговуючий персонал аеродромів, які мають займатися аеродромами, в тому числі і літаками там армійської авіації, їх переводять в піхоту. І деякі аеродроми просто, ну, не захищені взагалі. Там може літати розвідник російський, а його не те, що нема чим, його нема кому збити. І після цього завдаються ракетні удари. Це, ну, те, що зараз відбувається. Я не розумію цього рішення. Нам треба змінюватись. Нам треба змінюватись, інакше ми загинемо, програємо, капітулюємо, і відбудуться дуже страшні речі.
Активіст зауважив, що коли був гострий брак артилерії, багато що на фронті вдалося втримати саме завдяки дронам. Саме на цьому тримає фокус волонтер. Він передає бійцям тисячі нових пташок.
FPV змінили війну дуже серйозно.
От зараз.
Причому FPV-дрони і в цілому безпілотні авіаційні комплекси змінили війну, ну, не скажу на сторіччя, але на десятиліття вперед. Тобто всі наступні війни, які будуть відбуватися у світі, вони так чи інакше будуть відбуватися із застосуванням безпілотних ударних засобів. Повітряних, морських, наземних. Ми це бачимо навіть на прикладі зараз гібридної такої війни хуситів, які атакують судна за допомогою морських дронів. Ми бачили в Судані застосування FPV-дронів. Ми бачили, коли Хамас напав на Ізраїль, то вони один з ізраїльських танків Меркава знищили скидом з розвідувального дрона. FPV-дрони дуже серйозно змінили війну, і якщо порівняти, як фронт виглядав там в 2022 році, навіть на початку 2023-го, як він виглядає зараз, це навіть не можна порівнювати. Сіра зона стала більшою. Ворог дуже страждає від того, що в нього, ну, серйозні проблеми з логістикою. Ми стали знищувати дуже багато ворожих сил та засобів саме за допомогою дронів. А протягом періоду, коли Штати нам не надавали жодної військової допомоги, я впевнений, ці дрони врятували наше положення на фронті. Якби у нас їх не було, конфігурація фронту була би зовсім іншою. Тому що FPV – це не замінник артилерії, Але вимушено ми були змушені замінювати саме такий вогневий засіб, як артилерія, дронами на той критичний період, коли в нас з артилерією все було дуже погано, от надзвичайно погано. Тому ми пишемо світову історію зараз і правила ведення війни.
Української крові.
На жаль, так. На жаль, так.
Стерненко також зізнався, до якої спецоперації ГУР він доклав руку і що завдяки публічному тиску вдалося змінити в армії.
В серпні місяці, наприкінці серпня, воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили у Пскові, на Псковському аеродромі 4 Іл-76, один з яких був з боєприпасами і військовою технікою, там детонація була вторинна, пошкодили ще два літака Іл-76. І це було здійснено дронами, на які ми збирали кошти, які ми передавали в ГУР. І це була дуже хороша операція. Мені дуже приємно, що я от трішки, але дотичний до неї. Є деякі операції, дійсно, про які не можна розповідати, є деякі заплановані. Якщо нам вдасться реалізувати те, що ми там задумали, це буде дуже історична подія. Я сподіваюся, що все вдасться. Але найбільше, знаєш, мені подобаються навіть не такі великі масштабні операції. Найкращі операції – це ті, які рятують життя українського солдата. І коли ми передаємо дрони підрозділам, ми знаємо, що це в першу чергу для забезпечення нашої піхоти, для прикриття нашої піхоти, для того, щоб нашій піхоті не довелося вступати в контактний бій з групою російських штурмовиків, які йдуть штурмувати нашу позицію. Бо цю групу російських штурмовиків дронами розіб'ють ще на підступах. Дуже показова історія була 8 січня цього року в Кринках. Росіяни виїхали колоною штурмувати позиції наших морських піхотинців на тому березі, на лівому. І вони не доїхали просто, ніхто з них не доїхав. Танк здетонував так, що в нього відірвало башту, танк розірвало, там танкісти, мабуть, в сірниковій коробочці всі разом могли поміститися. БМД знищили, ще кілька одиниць бронетехніки знищили, піхоту, яка наступала, знищили, ніхто з того штурму назад не вернувся серед росіян. І наші морські піхотинці лишилися цілими і неушкодженими. Просто тому, що дрони дистанційно там всіх знищили.
І ти відкрив пляшку шампанського.
<laughs> Ні, пляшку шампанського я відкрив, коли Зеленський підписав указ про створення сил безпілотних систем. Я за це дуже активно агітував. Тобто я медійно тиснув на наших посадовців публічно і непублічно щодо розвитку FPV. В грудні місяці, коли я повертався з-під Бахмута, я там був у 93-й бригади, я на свої очі побачив, що там відбувалося. Я дізнався, яке там забезпечення тими ж артилерійськими снарядами було у бригади. Я не буду зараз називати цифр, але це катастрофічно маленькі цифри були.
Ми теж були в цей період, я пам'ятаю, що це були штучні снаряди.
Так, це от Абсолютно, це штучні снаряди.
Тобто
І це бригада, яка тримає напрям, де ворог активно наступає. Тобто все було дуже погано. І я тоді записав дуже емоційне відео, їдучи вже назад. Мені після цього почали телефонувати. Федоров зателефонував, ми з ним багато говорили. Він, до речі, багато допоміг насправді в розвитку FPV, крім там закупівель FPV, він мене знайомив, водив мене там до людей, які ухвалюють необхідні рішення у цій галузі з боку держави. І я дуже тиснув і за те, щоб держава купувала FPV, і інвестувала в це, і за нові штатні структури в війську, бо в нас тривалий час було так, що там група операторів FPV, які мають дуже високі результати, це там кухар, водій і мінометник, а під них ти не можеш виписати потрібне БК, під них ти не можеш виписати потрібну там вибухівку, в них немає ніяких гарантій, що завтра їх не переведуть в піхоту тощо, бо в них немає штатної структури. І я також казав, що нам необхідно створювати і спеціалізовані підрозділи, які будуть працювати дронами і виконувати задачі тактичного, оперативно-тактичного рівня. Тому я був дуже радий, коли Зеленський підписав цей указ. Я сподіваюся, що в нас запрацюють на повну сили безпілотних систем і ніхто не буде заважати їм створюватись.
Крім цього, Стерненко вважає, що Україні час виробляти дрони на експорт для інших країн, що буде корисно і самій Україні.
Це і з іншого боку в майбутньому великі можливості. Ми можемо бути великими експортерами озброєнь, в тому числі безпілотних літальних апаратів для усього світу, і на цьому мати дуже хороші доходи до нашої економіки, надходження.
Коли переможемо?
Я би насправді це вже робив, вже би експортував озброєння. Про це Тарас Чмут нещодавно казав, що нам необхідно дозволити експорт озброєнь українського виробництва. Тому що в нас недофінансування, здається, на 16 чи на 14 мільярдів нашої оборонної індустрії доларів, оборонної індустрії, оборонного комплексу. Тобто наші виробники могли би виробляти більше, але бракує фінансових ресурсів. І якби ми могли залучити іноземні фінансові ресурси сюди, вкласти у виробничу базу, продавати за кордон навіть частину озброєнь, хоча це буде дуже непопулярно сприйнято, напевно, широким загалом, це би в середньо- і довгостроковій перспективі зіграло би тільки нам на користь.
А от що цікаво, Сергій Стерненко заявив, що американські компанії продають росіянам супутникові знімки наслідків ворожих атак по Україні. Він наголосив, що це має дуже негативні наслідки для України, а от уряд США міг би вже і втрутитися. Більше того, зброю Росія теж виготовляє з компонентів, наданих ніби як нашими партнерами.
Те, що вже зараз, сьогодні, росіяни свої дрони і ракети виготовляють з західними цифровими компонентами, з мікроелектронікою.
Зі Сполучених Штатів Америки, з Німеччини, з Швейцарії, з інших країн, які наче як нашими партнерами, але ніяк не можуть обмежити цей експорт. Мене дуже турбує те, що супутникові компанії зі Сполучених Штатів Америки продають росіянам супутникові знімки нашої території, і уряд Сполучених Штатів Америки міг би на це вплинути, але не впливає. Це те, що мене справді дуже турбує, і це має якраз дуже відчутні негативні наслідки для нас. Тобто я заходжу, умовно, там на російський канал подивитись, що вони там пишуть в силу своєї роботи. Я бачу, що вони публікують супутникові знімки Максар нафтобази в Київській області, по якій перед цим прилетіло. І вони ж отримали цей супутниковий знімок від американської компанії.
Але проблема у тому, вважає активіст, що це і є політика Байдена – не дати нам ані програти, ані перемогти.
Це політика Сполучених Штатів Америки, принаймні адміністрації Байдена. Політика адміністрації Байдена щодо України полягає в тому, щоб не дати нам ані перемогти, ані програти. Бо вони дуже бояться розвалу Російської Федерації. Вони дуже бояться поразки Росії. Бо Росія – це велика країна з величезною кількістю ресурсів і з величезною кількістю ядерної зброї. Але питання розпаду Росії – це не питання, знаєш, типу, якщо це станеться. Це питання, коли це станеться. І до цього коли треба бути готовим. І цей момент треба пришвидшувати, навпаки. Але тут теж нема нічого нового. Коли Совєтський Союз розпадався, Сполучені Штати Америки намагалися допомогти його стримати, втримати, щоб він не розвалювався. І Буш до нас старший приїздив і просив, щоб ми не виходили зі складу Совєтського Союзу, бо вони не були готові. Сполучені Штати Америки – це держава, яка боїться власної сили.
Говорили також і про те, якими можуть бути сценарії розвитку подій, якщо Росія таки зможе встановити контроль над Україною, і про те, як змінилися українці вже зараз.
Я скажу так, якщо буде повна окупація України, то буде дуже шалений ще партизанський супротив, але росіяни будуть робити з нашим народом те саме, що вони робили протягом минулого століття, коли ми вже були під тривалою окупацією. Нас позбавлять своїх всіх прав, включно з національними правами. А з огляду на імперські амбіції Владимира Путіна, тих чоловіків, які ще залишаться в Україні, їх мобілізують в російську армію і відправлять штурмувати одну з країн Балтії або Польщу. От що станеться.
Не виглядає реальним, знаєш, от.
А хто міг уявити 11 років тому, що у нас буде повномасштабна війна? Це все не виглядає реальним не тому, що це неможливо, а тому, що нам не хочеться в це вірити. Мені теж в це не хочеться вірити. Але якщо ми програємо, от прям на 100% програємо, то саме це і станеться. Нам не треба нічого нового вигадувати. Те, про що ми говоримо, воно вже було в історії. В 30-х роках нашу націю морили голодом саме для того, щоб зламати наш національний, в тому числі, супротив. Потім наших предків мобілізували і відправляли завойовувати Фінляндію. Ще в переддень совєтсько-німецької війни. Потім наших предків мобілізовували в лави Червоної армії або в лави німецької армії, і ми воювали за чужі імперії, гинули за чужі імперії. Потім наших предків, батьків у когось, родичів мобілізовували і відправляли в Афганістан воювати за інтереси російського імперського режиму під назвою тоді ще це був Совєтський Союз. І якщо ми дозволимо росіянам виграти, то з нами станеться те саме знову. Владимир Путін в термін денацифікація вкладав дещо інше розуміння, пояснення, що типу ми всі нацисти. Але, на моє переконання, агресія так званої Росії проти України однозначно посилила наші, можна сказати, націоналістичні позиції. Дуже багато людей стали себе усвідомлювати, чітко ідентифікувати, що я частина української нації, що я українець. Навіть ті, для кого раніше національне питання було не таким важливим. Багато людей почали переходити на українську, спеціально відмовляючись від російської мови, якою вони раніше могли спілкуватись в побуті. Хтось робить це на постійній основі, хтось тільки коли він там в громадських закладах, або йде в супермаркет, або спілкується з незнайомими людьми. Хтось не відмовився від російської мови, чомусь навіть я інколи зустрічаю людей, які виховують своїх малих дітей російською мовою, я не розумію навіщо, типу просто от для чого? Але, звісно, ми в горнилі боротьби зараз саме як нація, то ми стали набагато міцнішими, набагато більше себе ідентифікувати, саме от приналежними бути до української нації. Стали більше цінувати українську мову, українську культуру, українські традиції тощо. Тому тут однозначно такі важкі, страшні, трагічні події, вони змусили нашу національну свідомість прокинутись. Це 100%.
Та Стерненко впевнений, поневолити українців, як це Росія робила колись із нашими предками, не вийде. А от росіяни нас мають боятися на століття вперед.
Я хочу, щоб для них потім, в майбутньому, згадка, тільки сама згадка про українця викликала тваринний страх. От як вони тривалий час і досі бояться чеченців, з якими вони воювали, яких вони поневолили, тим не менш. Але вони їх досі бояться. Я хочу, щоб вони так боялися нас. Але щоб вони, звісно, нас не могли поневолити. Я все ж таки вірю, що цього не станеться. Я не вірю в те, що ми там програємо абсолютно і 100%. Але те, що вони мають десятиліттями після того нас боятися і боятися навіть дивитися в нашу сторону, от це один із елементів нашої стратегічної перемоги має бути.
А що для вас означає перемога України? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю всім нам мирного неба і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!